На небосході, щоб возвістити світові новину і привітати дарами зі сходу новонароджену святу дитину. Свят вечір тихо спуститься на землю, і свічечки запалить в кожній хаті, і не омине рідную оселю, де жде нас батько, де чекає мати. Святе Різдво, мов казка настає, і коляда нас знову всіх єднає, допоки тато й мама з нами є, батьківська хата нам здається раєм. Зберемось ми до рідного порогу, де завжди згода мати й розуміння. Ми знову разом дякувати Богу, бо Отче наш, любов твоя незмінна. Молитву нашу ти прийми, як дяку, за мир і спокій нашої родини, і з милості прости провину всяку, в Різдво святої Божої дитини. Святе Різдво, мов казка настає, і коляда нас знову всіх єднає, допоки тато й мама з нами є, батьківська хата нам здається раєм. Вечір очищає наші душі, серця сповняє щедрими дарами. Радієм ми всі, хто з нами сущі, та вічний спокій тим, хто вже не з нами. Повільно гаснуть свят вечірні свічі, різдвяна ніч у шибку заглядає, ясна зоря нам дивиться у вічі і вістує, що Христос ся днес рождає. Святе Різдво, мов казка настає, і коляда нас знову всіх єднає, допоки тато й Мама з нами є, батьківська хата нам здається раєм, допоки тато й мама з нами є, в батьківській хаті ми Різдво зустрічаємо.
І оплески, оплески, оплески ваші. Не жалійте, я тільки на, дві- на хвильку вийду на сцену. Переб'ю наш музичний гурт SVOYA Music. Е, з такою рекламою там дівчата сміються, та? Я вийшов, бачите, з таким, пише Live, Love, Believe. Та? Е, я думаю, що всі зрозуміли, про що я, про що мова йде. Тому щиро всіх запрошую, не встидайтеся, бо нас там ще дещо залишилося. Ще буквально чуть-чуть, чуть-чуть, щоб ми до, до круглої суми то все добили якось і, і потім забулися і передали на З С У то все. Тому щиро запрошую. Бачите, я сам взяв, вже роблю рекламу, дівчата вам махають. Глінтвейн стигне, щойно тільки підігріли, гарячий. Тому запрошуємо, і там також є смаколики. А далі запрошую Марічку і її гурт
Своя Music.
колядувати. Своя Music. Оплески.
Дякую. Ми є в соцмережах, ми є в Інстаграмі, є в Ютубі. Нам буквально бракує ще там десь, може, шістдесят підписників в Ютубі. Тому якщо ви підпишетеся, то буде дуже-дуже супер. Ми вас е, запрошуємо. Це буде таким подарунком для нас. Е, зараз буде моя улюблена колядка «Свята ніч». Хто знає слова, підспівуйте. Свята ніч, тиха ніч, ясність є і зіниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває тихо, тихо в тихім сні.
Свята ніч настає, ясний блиск з неба б'є, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю спас. Видай нам святе дитя, видай нам дитя. Свята ніч, тиха ніч, гей, утри сльози свіч, в людськім тілі Божий син прийшов нині Вифлеєм, щоб спасти цілий світ, щоб спасти цілий світ. Е, Дякую.